Тікі-тікі. Здорово, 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 народ. Так, про Ноєв ковчег. Представте тепер собі гіпотетично, що Ноєвий ковчег не був фізичним, а був інформаційним. І представте собі, що цей Ной спасав людей не буквально ну, оболочки, а от то, що всередині, то, що тут от, умовно кажучи, душі. І це, що він брав ноєв ковчег, це він брав людей з собою, помагав їм, давав інформацію нормальну, правильну, і щоб вони могли вижити. Це і мій такий гіпотеза. Я не знаю, чи був Ноєв ковчег чи ні, але враховуючи всю цю тут ситуацію, надіюсь, ви бачите, що в основному інформація неправильна, шкідлива, і вона є така, яка руйнує людину. І тут все зроблено для того, щоб люди деградували, щоб вони звідси не виходили. Воно каже, ти як в тюрмі зі зла, кругом зло, і воно тако тебе з'їдає, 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 ти туди, воно з'їдає, з'їдає, і завжди шукає шлях до того, щоб тебе зламати. І якщо Ной мав правильну тут інформацію, як звідти вийти, то він міг ділитися з цією правильною інформацією, як втекти звідси з цієї тюрми. І коли воно так от зло схавало, він розказував, це не то, це не то, це не то, це не то. І якщо люди мали нормальні мозги, могли розібратися, де є добро, де є зло, і вони так виживали і спасали свою душеньку. Спасалися! Бо житті тут багато. І треба розраховувати свої кредити, умовно. Якщо ви накосячили раніше, то вам треба буде ці кредити зараз відробляти. Тобто, якщо ви думаєте, чого ж я ж такий прекрасний, сонцелікий чоловічок, а життя зі мною таке несправедливе. Як же так може бути? Що ж це за паразити, боги і всяка ця фігня? Бо я ж така бубочка, бубочка, бубочна бубочка, і чому я? Почему? Бо є причина, ну, типу, просто треба знайти цю причину, осунути цю причину, перестати бути говном, і життя стане нормальним, все просто. От є причина. Причина є в тому, що в людях як говно, то говно треба так от себе виколупувати. Я не знаю, чим, як ложками, не ложками, пеу, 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 ставати кращими. І життя буде ставати кращим. Бо якщо того не робити, от вам насип, блін, фуру КамАЗ привези золота, вам буде мало. І ви не будете задоволені фурою золота. Представляєте? Бо буде мало, бо ви така прекрасна людинушка, що вам треба більше. Тобто ви не зможете, той, хто не може насолоджуватися малим, не зможе насолоджуватися багатим. Він не тому, хто не задоволений мало, йому багато теж особо не дадуть, а якщо дадуть, то він не буде цим задоволений, а ще буде харити, що в нього так багато денег.
Нема куди їх складати тепер. А інфляція то з'їдає, треба інвестувати, мозги болять, що робити з такою кількістю грошей, да як же так, що в мене життя таке, блін, несправедливе зі мною, що всі заробляють, а в мене мої бабки падають, да чому це все зі мною сталося, як же так, мій КамАЗ з золотом тепер просто стоїть, не заробляє, а інші заробляють тими ж самими грошами, я не можу знайти, як заробляти, і, коротше, там оце от розвивати можна, ну, немерено, розумієте? Буде в когось, що в нього є КамАЗ грошей, це величезна проблема, і він буде мучитись із-за КамАЗа грошей. Да. А хтось, блін, буде ходити в туфлях розміру на 4-5 розмірів, бо він їх купив по знижці, радуватись житті. Люди є різні, по-різному дивляться на це життя.